Через особливого дієтичного продукту, про який повідомили Кейт Міддлтон і синові принца Вільяма Джорджу, вони призупинили свою подорож на яхті. Королівська кухня: чому принц Джордж призупинив подорож і що це говорить про виховання сучасної королівської сім'ї. Нещодавно новинні стрічки зарясніли заголовками про те, що принц Вільям і принцеса Кетрін перервали свою таємну морську подорож по Греції через раптову потребу їх старшого сина, принца Джорджа, особливому дієтичному продукті. Історія, хоч і здається кумедною, піднімає важливі питання про виховання дітей в умовах підвищеної уваги і про те, як сучасні батьки, навіть члени королівської сім'ї, стикаються з тими ж проблемами, що й звичайні люди. Як людина, яка провела чимало часу в сфері дитячого харчування та консультування, я бачу в цьому не просто курйозний випадок, а відображення більш широких тенденцій в батьківстві і прагненні до здорового способу життя для дітей. Сучасні батьки все більше уваги приділяють харчуванню своїх дітей, прагнучи забезпечити їх збалансований раціон і враховувати індивідуальні потреби. І це, безумовно, стосується і королівської сім'ї. Закулісся королівської кухні, реалії дитячого харчування в особливих умовах. Уявіть собі, ви виховуєте дитину під пильною увагою всього світу. Кожен його крок, кожна звичка, кожен перекус – все це стає предметом обговорення та аналізу. Королівська родина не є винятком. Вони стикаються з унікальними викликами, пов'язаними з необхідністю дотримуватися традицій, підтримувати імідж і, звичайно ж, забезпечувати здоровий розвиток своїх дітей. За інформацією з інсайдерських джерел, принц Джордж попросив щось особливе під час подорожі, що зажадало відправки тендеру на берег Закінфа. Що саме це було, залишається загадкою. Але сама ситуація підкреслює, що навіть у членів королівської сім'ї є діти з власними смаками та потребами. Я часто стикаюся з ситуаціями, коли батьки, особливо ті, хто веде активний спосіб життя, мають труднощі із забезпеченням збалансованого харчування для своїх дітей у поїздках, не завжди є можливість приготувати все необхідне самостійно, і доводиться покладатися на те, що є під рукою. У випадку з королівською сім'єю, швидше за все, мова йде про більш складних логістичних і протокольних питаннях, але суть залишається тією ж: потрібно адаптуватися до обставин і намагатися задовольнити потреби дитини. Від спагеті карбонара до брауні, що ми знаємо про дитячі звички Джорджа. Цікаво, що про смаки принца Джорджа відомо досить багато. Спагеті карбонара, пластівці, пастуший пиріг, брауні – це цілком типовий набір улюблених страв для дитини. Наявність в раціоні таких продуктів, як спагеті карбонара і брауні, не говорить про нездорове харчування.
Важливо дотримуватися балансу і помірності. Як і будь-яка дитина, Джордж має право на свої маленькі слабкості. Я вважаю, що важливо не обмежувати дітей у всьому, але при цьому прищеплювати їм правильні харчові звички. Не варто забороняти солодке або фастфуд, але потрібно пояснювати, що це швидше виняток, ніж правило. Навчання дітей усвідомленому харчуванню – це інвестиція в їхнє здоров'я і благополуччя на довгі роки. Сучасні батьки і виклики виховання, уроки від королівської сім'ї. Історія з принцом Джорджем – це не просто кумедна новина, а відображення більш широких тенденцій в батьківстві. Сучасні батьки все більше уваги приділяють харчуванню своїх дітей, прагнучи забезпечити їх збалансований раціон і враховувати індивідуальні потреби. Вони готові йти на компроміси та адаптуватися до обставин, щоб забезпечити своїм дітям комфорт та добробут. Принцеса Кетрін одного разу сказала, що у її дітей бездонні прірви. Ця фраза чудово відображає реалії батьківства, незалежно від того, чи є ви членом королівської сім'ї або звичайною людиною, виховання дітей – це постійний процес адаптації та навчання. Я думаю, що королівська сім'я, демонструючи свою готовність прислухатися до потреб своєї дитини, показує приклад відповідального батьківства. Вони не соромляться визнавати, що навіть у них бувають труднощі, і що вони теж вчаться на ходу. Висновок: рівновага, гнучкість і любов є ключовими для здорового виховання. Історія з принцом Джорджем нагадує нам про те, що виховання дітей – це не тільки прищеплення правильних звичок, але й прояв любові і розуміння. Не варто прагнути до ідеалу, важливо просто бути поруч і підтримувати своїх дітей в їх прагненнях. Я вважаю, що королівська сім'я, незважаючи на всі складнощі і обмеження, намагається створити для своїх дітей нормальне і щасливе життя. І це, безумовно, заслуговує на повагу. Зрештою, найголовніше – це любов, турбота та увага до потреб дитини. І якщо навіть у членів королівської сім'ї бувають моменти, коли їм доводиться переривати подорож, щоб задовольнити бажання своєї дитини, то це лише підтверджує, що всі ми, батьки, в першу чергу, хочемо кращого для своїх дітей. Важливо пам'ятати, що кожна дитина унікальна, і її потреби можуть відрізнятися від потреб інших дітей. Не варто порівнювати свою дитину з іншими і намагатися нав'язати йому свої уявлення про те, як він повинен харчуватися і жити. І останнє, не бійтеся експериментувати з їжею і пробувати нові страви. Зрештою, саме так діти вчаться любити різноманітну і корисну їжу.